Власне, отут, на цій території, зовсім поруч, є оцей кар'єр поблизу гаїв Ростоцьких. Все, що внизу, це, власне, є товтрові відклади. Оце, що темно забарвлене, замальоване, це є товтрова гряда. То, що під камені, то, що в гаях Ростоцьких, ще навіть не відноситься до товтрів, це і бічні товтри, от такі маленькі горбочки, які сформувалися якимись такими ще не об'єднаними в одну потужну лінію попри берегову. Так, це поодинокі такі острівці, власне, які були бар'єрним рифом. І оці бічні товтри, вони дещо відрізняються від загальних товтр власне, по складу і організмів, які їх населяли, і, власне, по тому, що ми там побачили, мінералогічному. Так, в мене не виходить. Виходить. Це, власне, місця, звідки були відібрані, тобто це є, власне, кар'єр, на який нас пустили, і для геологів це насправді була знахідка. Як бачите, ми були трьома машинами, і ми так таким десантом висадилися, і дуже довго і дуже плідно там пропрацювали, і після чого ми поїхали в Підкамінь. І знову ж таки вдячна Підкам'янецькій громаді, яка нас прийняла, і декілька днів ми тут прожили і пропрацювали разом зі студентами, з науковцями, провели такі польові дослідження. І на тому фото, що праворуч, це, власне, ці купи, які були насипані, в яких ми шукали скарби для себе. Що таке мармуровий онікс? Це є виробний камінь. Насправді вирізняють просто онікс, який має силікатний склад. Мармуровий онікс, він говорить про карбонатний склад, тобто про мармур. Але це порода, яка, власне, не розкристалізована, а така натічного типу, тобто вона формується з гелю, і так гель ніби застигає. І застигає він дуже в таких цікавих формах і в дуже цікавих візерунках, оскільки він є різно забарвлений. І оце різнозабарвленість, чередування, згини, такі коломорфні структури, вони використовуються, власне, як декоративні. Він має свої характеристики, він має досить низьку твердість, тобто твердість по шкалі Моосу, яка налічує 10 позицій, і таким міцнішим є алмаз, а найм'якшим є, власне, тальк, то в цій позиції воно займає третє-четверте положення. Хоча для самого кальциту, який є в основі, покладений в цього мармурового оніксу, є характерний показник 3. Тобто мармуровий онікс за рахунок того, що він не є розкристалізований, там дуже дрібненькі частинки, він дещо піднімає свою твердість. Це надає йому властивості більш стійкісних, тобто він є більш стійкіший, ніж той самий мармур навіть. Але він є значно слабший, ніж такий класичний онікс, який має твердість 7, відповідно, він є значно міцніший. Але в тому є плюси, тому що він легко обробляється, оскільки він є достатньо м'який, з нього можна робити що завгодно.
Так.
Ви просто старайтесь не рухати мишкою.
Я стараюсь, так. Отак виглядають такі класичні музейні зразки мармурового оніксу. Тут вони представлені, власне, з туркменських печер, тому що там було колись в Союзі одне з найбільших родовищ мармурового оніксу, яке потім закрили з метою збереження унікальності самих печер, тому що, ну, насправді цей онікс був частиною печери, і печери руйнувалися. А там, ну, неймовірно красивий комплекс, але ось так виглядає музейний онікс. Я не рухала.
Переключити.
Угу. Так онікс виглядає в породі. Тобто оці красиві візерунки – це, власне, сам мармуровий онікс, а оце, що вже таке не червоне забарвлене, але не структуроване, не таке смугасте, власне, це є порода вміщуюча. Для чого це фото? Тому що буквально там на наступному слайді я покажу, як виглядав цей онікс, який знаходили ми, як він виглядав в породі. Наразі є найбільші розробники оніксу країни, які розробляють, їх є порядку 6. Онікс використовується дуже здавна, тому що, власне, що він є достатньо м'який, легко оброблявся, достатньо декоративні властивості. І, що є дуже важливо, родовище оніксу розробляється способом різки, тобто він вирізається блоками. Ні в якому випадку не можна розробляти онікс як будь-який інший декоративний камінь буровибуховим способом, тому що тоді руйнується структура, він дає тріщинуватість і він себе веде непередбачувано при роботі з ним. Він буде розсипатися, причому по площинах, які навіть важко здогадатися, які не є закономірними для самого каменю. Якщо можна переключити. Так виглядав онікс, який ми зауважили в породі. Так? Тобто ми бачимо оцю загальну породу і смугастість, яка проявлялася, яка була різна за розміром і, власне, мала такі округлі форми, так? І в якийсь момент ми вирішили, що це насправді теж є онікс. Наступний, якщо можна. Так, тут уже більш чіткіше ми бачимо, тобто було зроблено дві поїздки, тобто два виїзди польових, в якому, власне, цей онікс відбирався. Наступний. Так виглядав онікс, уже відібраний, але не оброблений. Тобто це в породі, отак він, в принципі, як від тих фото, що було, хіба що забарвленням він відрізняється, а структурно фактично один-один від цих музейних зразків, які є представлені на будь-яких колекціях. Чим визначається, що він отакий, власне, коричневого забарвлення, і насправді він весь такий буде, в різних відтінках коричневого, визначається залізом, тобто залізо дає оце забарвлення. Якби були інші домішки, він би міг мати зеленкуватий відтінок, а так він у нас буде фактично повністю коричневий.
На цьому фото ми бачимо такі чорні вкраплення. Швидше за все, насправді це ще не пророблено, але візуально воно виглядає кремінь. Тобто в цій карбонатній масі все-таки були силікатні стяжіння, був кремінь. Тут він виглядає як рідний, який утворився разом з тим оніксом, але в інших зразках він виглядає все-таки як принесений. Тому що тут теж під питаннями. Так? І тут, власне, вже він є більш темно забарвлений. Коли ми його опрацювали, він почав давати нам от такі візерунки, власне, достатньо красиві і так естетично достатньо привабливі. Які висновки я би хотіла зробити з цієї своєї доповіді про мармуровий онікс, власне, в нашій території? В першу чергу, що насправді він не є ще досліджений в плані ні механічних властивостей, ні навіть речовинного складу. Це ми лише приполірували і подивилися, що він насправді красивий. Більше ніяких досліджень не було про це зроблено. Друге, що на самому кар'єрі от такого оніксу є достатньо багато. Так? І третій висновок, який я зробила, що я абсолютно не вмію фотографувати такі об'єкти, тому я їх привезла і хочу вам показати, як воно виглядає вживу. Напевно, пізніше, вже коли буде перерва, вони в коробці красиво вискладені. І мені дуже цікава ваша думка, що з цим можна робити далі. Так? Тому що по ньому можна різьбити, його можна просто ставити в рамочку як картинку, його можна... Але насправді це може бути сувенірна продукція, яка може в якійсь мірі презентувати знову ж таки край. Так, тому що мармуровий онікс в товтрах не розроблявся ніде, не описувався ніде і точно не продається, я перепрошую, так, в таких банальних речах. Всім дякую за увагу.